Ульта, все габало. Інтернет! Е, стрільнути лазерами? Легко, легко. Let's go. Що це таке? Банани — це несерйозно. От якби яблука летіли, оце інше діло. Дайте, будь ласка, мені легендарку, я вас прошу. О, працює, пацани, знаємо, як тепер епік вибити, якщо що. Мене ульта зависла, брат! Ульта висла! Фу! Я ліваю, пока. Легендарка, легендарка. Привіт, друзі, всім привіт. Добре, бери кольта, братан, цього червоноволосого мужичка. Зараз я тебе натягну за нього. Окей? Боєць, ти написав, що ти мега професіонал на кольті. Я бачу, ти вже максимально загубився в тому питанні. Ні, братан, братан, тисяча двісті хп. Ну ти типуля жорсткий, я тобі скажу. Let's go, один нуль. До речі, а який вам скін подобається більше? Оцініть. Ось цей перший на кольта, чи можливо ось цей, чекайте. З- звичайний дефолтний скін, який кращий, на вашу думку? З бананчиком? Інтернет тупить! Інтернет! Все, let's go, грай. Мені треба накоцати кольта, боєць. Підходь до мене, будь ласка, бажано чим поближче, щоб я міг побачити зіниці твоїх очей. Sorry, sorry, sorry. Я не тапав хом'яка і купив собі фер... Nice, ульта. Яка чарівна ульта, я скажу вам так. Брат! Оціни мою гру від нуля до десяти, і ви також у чаті оцініть. Стріляй своїми лазерами з очей, мені хтось написав. Окей, в монтажі, будь ласка, підкладіть лазери, дякую. Е, стрільнути лазерами? Легко, легко. Все, було, було. <laughs> п'ятнадцять з десяти мене оцінив боєць, дуже дякую. І так, Янчик залітає. Давай лупашити по-крупному. Якщо ти програєш, сто раз присідаєш. Якщо я, то я присідаю два рази, окей? І так, бам, трішечки тичок, відходимо назад. Бам, бам, ну підходь ближче, Янчик, ну come on, що ти бананами стріляєш в мене? Ну скільки можна? Банани — це несерйозно. От якби яблука летіли, оце інше діло. Окей, окей. Реплей. Дві тички даю, ухиляюсь вже. Пролітаю декілька бананів мені за шиворот. Ульта! Все на все одною пулькою влучаю я. Давай, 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 дожимаємо до кінця, до кінця дожати. дві тисячі сімсот хп в мене в неї, дві тисячі п'ятсот. Гаджет. Люди дабли в чат кожен, я зливаю. Please. А-ха.
Що це таке? Що? Скільки раз я присісти мав? Два? Погнали. Один, два. <laughs> Можна один на один? Так, друзі. Ме... Ой, яка Менді? Пайпер! Ми ж забились люто з пацанами. Папуха, привіт, тобі берем Пайпер. Let's go! О, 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 я, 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 о, ля-ля, о, ля-ля, ля-ля, о, ля-ля, if you want to, о, о ля-ля, о ля-ля, то я ла, о, ха-ха, хай, як то ля-ля, о ля-ля-ля-ля, о, о ля-ля, о, ля-ля-ля-ля, ля-ля. З якого моменту моя вигадана мова перетворилась на ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля? Що це таке взагалі? Гаджет, гаджет! Лечу до нього, як Fortnite. Шот, шот, ну що ти хабой? Воу! Воу! Давай я тоді візьму кольта, селект і починаємо. Давайте, бос, треба його вальнути на easy. Погнали. У мене лазери з очей, я в едіті. Трошки тичок на боса. Та куди ти? дев'ятнадцять відсотків залишається. Добити його по максимуму на easy. Та давай, давай, убийся. Я не тапав хомяка. Бам. Відкриваємо тоді стардропчик. Бам. Дайте, будь ласка, мені легендарку, я вас прошу. Я... О, працює, пацани, знаємо, як тепер епік вибити, якщо що. Берем, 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 тірі-пурі, берем, берем. Давайте ще одну шпільнем, і після того я відкрию дві суші. Плюс ульта, плюс ульта, та ульта юзайся, ти що? Мене ульта зависла, брат, ульта висне. Фу! Ти що, на приколі? Мене лагає, браво. В очах у мене сімсот. Чому на мене? Чому саме на мене ти атакуєш? Відвали, бос. тисяча двісті хпшок, давайте поламаємо його помічника. Let's go. Стоп, команда, ви що, на приколі взагалі? Я ліваю, пока. Календар, календар, Легендарка, ей! Ну я хочу в качалку, брат. Так само, як я. Маєш таку баночку чи меншу? Ну все. І так, відкриваємо суші. Що мені випаде з одної суші? Що? Crazy Hot, так. І далі. Назад ухиляємося. Дайте мені пару тичок. Бам! Перша. Друга. Easy. Easy. Ти думаєш, ти виграв? Ні-ні-ні, малюк. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Першу катку піддався, бо в мене пінгувало жорстко. Тепер ти жодного разу не те, що не виграєш, ти не влучиш навіть. Бо тому що я як Нео, як Нео буду ухилятись від твоїх куль. Я би це навіть не назвав кулями, це якийсь такий лупаш по серйозці. Оп, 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 оп. Ульта, все габало. Я не тапав хомяка і купив собі Феррарі, тільки чисел в голові, але я гуманітарій. Ей! Останній раз тебе виношу в ноль і на цьому все. Let's go. А, ну ти фартовий, я бачу, тхір. Котяра ти місцева, квартальна. Іди сюди, ти мій соус з перчиком болгарським. Дайте мені ще дві тички, дві тички, і я виграв. Nice! Nice! Боже, який гаджет влітає! Let's get it! One, two, three, okay, let's get it, stop it, Джекі. Окей, окей, добиваємо. Плюс гаджет. Не-не-не, sorry, sorry, no chance to win me, because I'm Terminator. I don't know. Бам, sorry, goodbye, goodbye, bro, goodbye. два нуль, наказаний today. Окей, суші у нас є. Будь ласка, дай дві суші. Всього на все, дві суші, лупани. Дай дві суші. Дай дві. Let's go. Я, якщо що, дельфін, дякую. Давай. Випади. Ну випади чотири. Брате, який... Падати нормально. <laughs> Так, дякую за гру, друзі.